Дуже добре помітно, як у нас є дуже велика верба, яка пригнічує яблуню. З цієї сторони всі такі здорові гілки з гарним приростом. Дивимося на цю сторону, тут майже нічого немає. Відповідно, дерево хоче отримати якісь сонячні промені і відходить на сторону. Форма у нас розріджена ярусна. Відкриваємо верхню частину. Ці гілки, які відходять і тягнуться більше до сонця, ми їх прирізаємо значно сильніше по цій стороні. Нижня частина залишається дещо більша. Так,
Це теж затак.
вирізаємо, переходимо до верхівки. Ну і там зараз високоріза. Ага, Григорій вирішив зламати верхівку. Ось така форма в неї після обрізки.